Схожість насіння – це важливий фактор. Від нього залежать не тільки майбутні врожаї, а й наш настрій. Побачивши дружних сходів, з'являється або зміцнюється бажання займатися рослинництвом. Перці сіють на розсаду мало не першими в лютому, адже у них дуже довгий вегетаційний період, тому ризикувати і сіяти неперевірені насіння не варто, чекати 3 тижні сходів, а потім пересівати заново просто ніколи. Як перевірити насіння перців на схожість? Насіння, які ви купуєте в магазині під відомими марками «Гавриш», «Аеліта», «Семко» та ін., та що покриті глазур'ю стимуляторів і фунгіцидів, перевіряти не потрібно, їх схожість 81,00. Тобто з 10 наявних в пакетику насіння можуть не зійти лише одне-два, однак солодкий перець сьогодні – це затребувана культура. Хороші сорти коштують дорого, а в пакети насіння фасують вже поштучно. З цієї причини багато городників почали займатися насінництвом, вирощують насіння самі, обмінюються ними між собою або беруть з куплених в гіпермаркеті плодів. В цьому випадку перевіряти на схожість потрібно, існує кілька простих способів. В літрі води розчиніть 30 солі, це приблизно 1 столова ложка з гіркою. Опустіть в сольовий розчин насіння перцю, перемішайте і почекайте 5-7 хвилин, схожих осядуть на дно, а пустотілі і пошкоджені спливуть. Помістіть насіння в розчин марганцівки 1 на 1 л, перемішайте і почекайте 15 хвилин, спливли насіння виловіть ложкою або обережно злийте разом з водою. Сіяти можна ті, що осіли на дно, повноцінні насіння тонуть і в простій теплій воді. Близько 30-40 не потрібно нічого в ній розчиняти, опустіть насіння, збовтайте і почекайте 10-15 хвилин, як і в попередніх способах. Видаліть залишилися на плаву за тиждень до посіву, простіть насіння на вологих дисках або в ганчірочці. Невсхоже насіння не проклюнуться, ви будете знати, скільки потрібно докупити і досіяти ще. Якщо насіння багато, то заздалегідь ще в грудні-січні. Відрахуйте 10-20 штук і посійте. Потім підрахуйте, з'явилися сходи, проросли, наприклад, 5 з 10, значить схожість дорівнює 5-0, коли прийде термін. Сіяти потрібно в 2 рази більше запланованого. Відео. Перевірка насіння на схожість в солоній воді. Чому схоже насіння не проростає? Мало перевірити насіння на схожість, потрібно ще й знати, які умови їм потрібні для проростання. Якщо ваші перці не сходять, перевірте, чи всі умови дотримані. Помилки можна виправити. Таблиця. Порушення умов проростання перців і заходи щодо їх виправлення. Оптимальні умови порушення, заходи щодо виправлення, температура.
3-0 найбільш підходяща, сходи сухого насіння з'являються через тиждень, кімнатна 2-0, 25. Перці зійдуть через 8-10 днів. Часто скриньки з насінням тримають на підвіконні, де буває прохолодно, не вище 14-16 ц. Тоді сходів доведеться чекати 20 днів і більше. Перенесіть миски з насінням в тепле місце, пухкий ґрунт, щоб після поливу він не перетворився в грудку. В якості розпушувачів добре підходять кокосове волокно, річковий пісок, перліт, вермикуліт, перегній або компост. Під щільною і товстою кіркою насіння можуть задихнутися, у них не вистачить сил пробитися на поверхню. Поверх зім'ятого ґрунту насипте тонкий шар розпушувача 1-2, наприклад, піску, і акуратно прорихліте. Хоча б верхній шар стане легким і повітропроникним, насіння зможуть пробитися до світла. Глибина загортання. Один з насіння знаходяться занадто глибоко для початку, розкопайте один-два насінини і перевірте, якщо паростки з'явилися і пробиваються на поверхню, то просто допоможіть рослинам. Прорихліте землю або акуратно зніміть невеликий шар ґрунту в разі, коли ви чекаєте вже довго 1-2 тижні. Розкопали насіння, а вони так і не проклюнулися або ще гірше, вкрилися цвіллю, почали гнити, то чекати вже нічого, потрібно сіяти заново, але тепер дотримуючись усіх правил: помірна вологість, дренажні отвори в ємності з насінням, залита ґрунт до стану бруду. Вода заповнює всі простори між грудочками ґрунту, витісняє повітря, а без нього насіння або вже з'явилися проростки задихнуться, згниють, щоб зберігати постійну вологість. Досить один раз полити при посіві і накрити ящик склом або плівкою, якщо залили землю. Підсипте зверху трохи сухого ґрунту або пористого рихлящого матеріалу перліту, вермикуліту. Вони вберуть зайву вологу, потримайте ящик з насінням відкритим в теплому провітрюваному місці, подрихліте верхній шар. Волога швидко сама випарується, у багатьох виникають проблеми з пошуком теплого місця для пророщування насіння. Винахідливі городники радять їх тримати за холодильником, тобто між його задньою стінкою і гратами, в інкубаторі, якщо він є і стоїть без діла на простій електричної грілці. До речі, у продажу є спеціальні гріються килимки для пророщування насіння. На батареї, якщо не відключили опалення, покладіть на неї шар газет, а зверху поставте миску з насінням, як оживити старі насіння і прискорити проростання свіжих. Насіння перців зберігають хорошу схожість перші 2-3 роки після збору, потім вона різко знижується. Якщо ви купили прострочені насіння або вони зберігалися у вас довго, але дороги для вас, ви не хочете втрачати сорт, тобто два перевірених городниками кошти, одне старовинне, інше сучасне. Спосіб жива і мертва вода.
Це старовинне перевірене безліччю городників засіб працює таким чином. Готують два високих і глибоких судини, щоб довго зберігали температуру води постійної, наприклад, 2-3 літрові банки або каструлі. В один наливають гарячу воду, близько 60-80, неокріп, в інший – крижану, можна накидати кубики льоду, буде зовсім чудово, якщо вода буде джерельною або талою. Насіння загортають в марлю або ганчірочку, складають у вигляді мішечка або зав'язують у вузлик, щоб вміст не висипалося, прив'язують мотузочку або нитку, за яку можна тримати по черзі 5 разів, опускають насіння то в гарячу, то в холодну воду на 5 секунд, виймають з однієї посудини, віджимають від зайвої води і опускають в інший. Закінчують холодною водою. Після цього насіння можна сіяти, а краще потримати в цій же вологій ганчірочці і теплі 3-4 дні до прокльовування. Будильник для насіння. З аптеки всі входять до складу вітаміни і речовини містяться в живих рослинах, сприяють генерації клітин, мають антиоксидантні властивості, покращують дихальні процеси, сприяють пробудженню насіння і підвищують їх імунітет. Тобто виснажені насіння отримають необхідні їм речовини ззовні, а зекономлені на їх синтезі сили направлять на зростання. Для приготування вітамінного будильника наповніть водою півлітрову банку і додайте в неї нікотинову кислоту або вітамін При в таблетках по 50 мг полтаблетки, бурштинову кислоту 0,5 г, теж полтаблетки, аскорбінову кислоту або вітамін С 1,00 мг, чверть таблетки гліцин 1,00 мг, полтаблетки. Фотогалерея, склад вітамінного будильника для насіння. Гліцин – це амінокислота, вона входить до складу багатьох білків і біологічних сполук. Аскорбінова кислота – антиоксидант, сприяє росту рослин. Нікотинова кислота бере участь в обмінних процесах і окисно-відновних реакціях. Янтарна кислота міститься в багатьох рослинах, стимулює їх зростання і підвищує врожайність. Коли всі компоненти розчиняться, змочіть ватяні диски або тканинну серветку і пророщують на них насіння. Важливо не перевищувати дозування, залишки можна розбавити вдвічі водою і полити кімнатні квіти. Відео «Вітамінний будильник для насіння». Застосовуючи вітамінний будильник, насіння спочатку варто протравити в марганцівці, потім промити і пророщувати в цьому вітамінному стимуляторі, інакше все харчування заберуть бактерії, які живуть на зовнішніх оболонках насіння. Інші способи поліпшення схожості насіння перців. Для свіжого насіння застосовні вже названі способи, є й інші препарати, які прискорять їх проростання: епін, 2 краплі на 100 мл бутон, 2 на 2 л води сік алоє, В чистому вигляді для старих насіння і розведений водою 1:1 для свіжих цибулиння. Жменю заварити окропом, як чай, деревна зола, 2-3 столових ложки на 1 води, перемішати, настояти добу, процідити. У всіх цих розчинах насіння можна тримати від 1 до 12-18 годин. Чим старіше насіння, тим довше їх потрібно тримати в стимулятори, але не більше доби. Інакше запас кисню під оболонками закінчиться, зародки задихнуться, є і більш агресивний препарат для пробудження насіння. 3. Перекис водню. Тривалість обробки 20 хвилин. Відео про користь перекису водню для насіння, як доглядати за сходами, і ось в результаті ваших старань з'явилися сходи, тепер їм потрібна інша температура і багато світла. Перенесіть їх на підвіконня, де вдень буває о 2-1, 27, а вночі не нижче 2-0. Для мене було загадкою, чому городники, навіть досвідчені, радять досвечивать перці. Живу в Західній Поліссі. В приватному будинку вікна у нас невеликі, світла в них потрапляє менше, ніж в міських квартирах. Насіння перців сію так само в лютому після 20 числа. Ніколи не виділяла розсаді перців найсвітліше вікно, для мене вони тіньовитривалі. Звичайно, на північному і західному вікнах не тримаю, але вони прекрасно ростуть на східному і південно-східному. Навіть у другому ряду, подалі від скла, ніколи жоден сорт не витягувався, але, вивчивши питання, зрозуміла, що підсвічування потрібно не для збільшення інтенсивності світла, а для продовження світлового дня. Довгота дня в розсадний період дуже важлива, вона в майбутньому позначиться на врожайності. Навіть в кінці лютого день триває менше 11 годин, а для розсади потрібно 12. Тоді перці зацвітуть на 2-3 тижні раніше, значить, встигнуть закласти і виростити більше плодів. Крім забезпечення правильної освітленості і дотримання температурного режиму, потрібні ще й своєчасні поливи. Поливайте, коли верхній шар ґрунту підсохне, воду беріть теплу і відстояну, для цього лійку тримайте поруч з розсадою. Тоді вода в ній буде тієї ж температури, що і ґрунт в шухлядці. Лийте стільки, щоб земля промокла до дна, на другий день після поливу рядочки прорихліте, тоді не буде кірки і корінці зможуть вільно дихати. Коли з'являться перші справжні листочки, перцям необхідна пікіровка, тобто розсаджування по окремих горщиках. При цьому не можна травмувати коріння і заглиблювати кореневу шийку, тобто пересаджувати потрібно обережно, з грудкою землі, і на ту ж глибину, на якій вони росли. Подальший догляд за перцями такий же, як і за будь-розсадою. Поливи підгодівлі висаджують їх в ґрунт, коли припиняться заморозки, а в теплицю на 2-3 тижні раніше. Відео, Як доглядати за розсадою перців в торф'яних таблетках і землі? Період від посіву перців до появи сходів може тривати від 5-6 днів до 3 тижнів. На швидкість проростання впливають температура, вологість, глибина закладення і структура ґрунту. Можна обробляти насіння стимуляторами росту, але навіть якщо дотримані всі умови і виконані всі правила, перці можуть не зійти. Щоб не чекати даремно і не розчаровуватися, перед посівом перевіряйте схожість насіння.